Сьогодні ми завершуємо роботи, які були передбачені виконати по капітальному ремонту дороги по вулиці Грушевського. Тобто капітальний ремонт буде виконано до перехрестя з вулицею Степана Бандери. Фірма, яка виконує роботи, наша місцева, Дорсервіс. Роботи виконуються якісно, ви самі бачите, люди схвально відносяться до таких робіт, дивляться і претензій до, до виконавців немає. Але є і інші, які, випускаючи газету, ставлять під сумнів виконання, якість виконання цих робіт. Вони кажуть, що це наляпування асфальту, вони кажуть, що це є безгосподарність. Вони тим самим демонструють патологічну ненависть до мене, до тих працівників, які тут працюють, та навіть і до громади нашого міста. Та зрештою вони себе і називають іншими. А от які вони інші, то навряд чи вони можуть пояснити, які вони, що вони мають на увазі. Вони приписують собі монополію на, нібито на вираз волі громади, хоча справжня стебницька громада схвально виноситься до цих робіт, які в місті виконуються, зокрема по ремонту доріг. Я хочу повідомити, що е, після капітального ремонту е, дороги по вулиці Грушевській буде виконано е, капітальний ремонт в межах виділених коштів із міського бюджету, із обласного бюджету по вулиці Володимира Великого, а також буде виконано капітальний ремонт е, ділянки дороги по вулиці Андрія Мельника. Ми те, що запланували на цей рік по мікрорайону багатоповерхової забудови, обов'язково виконуємо. Це ті роботи, які найближчим часом передбачено виконати. А ще ми плануємо виконати капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Степана Бандери.
А скажіть, будь ласка, скільки коштів було витрачено уже на ремонт доріг в Стебнику цього року?
Ну, чесно кажучи, я не підраховував, але якщо е, взяти, що ми виконали капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Нова, а також по вулиці Суха Воля і і Гоголя, а також вулиця Грушевського, то це приблизно сімсот тисяч гривень.
В приватній розмові керівник компанії «Дорсервіс» повідомив про те, що він надалі відмовляється, в принципі, працювати, співпрацювати зі Стебником через те, що дуже велика заборгованість. Яка на даний час сума заборгованості?
На даний час заборгованість погашена. Він буде далі працювати в місті Стебнику, буде, буде асфальтуватися ті дороги, які намічено асфальтувати. Залишилося, ми буквально сьогодні оплачуємо двісті тридцять тисяч за капітальний ремонт оцієї ділянки дороги, на якій ми зараз стоїмо, двісті тридцять тисяч.
По Грушевському.
І залишиться в нас заплатити десь порядка вісімдесят тисяч за капітальний ремонт прибудинкового проїзду по вулиці Грушевського, п'ятнадцять. Як бачимо, ми не тільки ремонтуємо дороги, але ремонтуємо і прибудинковий проїзд.
Дивіться, зараз такий дуже складний час, в принципі, і війна в Україні, і така нестача коштів, але е, кошти знайшлися, дороги ремонтуються. Звідки взялися ті кошти і що перешкоджало в попередні роки провести такий ремонт?
Які ви маєте на увазі попередні роки?
Ну, буквально два-три роки тому.
Ну, якщо говорити про попередні роки, то також фінансувався капітальний ремонт доріг, це вулиця Куліша, це вулиця Трускавецька.
Ну, це не до порівняння із теперішнім роком.
Це,
Того року вже дуже багато, фактично, дуже багато доріг є зроблено.
ну, знаєте,
Звідки взялися кошти цього року?
цього року ми отримали кошти у бюджет. Краще почали поступати кошти єдиного податку, це від підприємців, а також інших коштів не з місцевого бюджету ми отримуємо тільки двісті тисяч. Тільки двісті тисяч з обласного бюджету. Ці кошти підуть на капітальний ремонт Володимира Великого, це від перехрестя Грушевського туди, в сторону.
Крім ремонту доріг, маєте якісь такі ще широкомасштабні плани?
Ну, широкомасштабними є назвати я не можу, знаєте, але ми хочемо ще цього року поліпшити освітлення в нашому місті. Це ми, я сподіваюся, що цього тижня одна із фірм виконає заміну вуличного освітлення, опор вуличного освітлення, це навпроти Грушевського один. Там, де у нас були повалилися опори, ми там встановимо опори металічні і з гарними світильниками. Сподіваюся, що до Дня Незалежності ми це зробимо. Також ми плануємо поліпшити вуличне освітлення вулиці Куліша, а також зробити вуличне освітлення На нашій, як ми називаємо, Куба, але це приватний сектор, вулиця Чумацька і Сагайдачна.
Ну і вже заодно, якщо ми вже так спілкуємося обширно, то як просувається справа із церквою Московського патріархату?
Згідно рішення сесії Стебницької міської ради про заборону будівництва цієї церкви, зараз будівництво цієї церкви, ну, вирішення законності цього будівництва.
Чи можливий такий варіант, що будівництво продовжиться?
Я думаю, що громада і депутатський корпус, і громада міста цього не допустить.
Дякую. То що тут хочете? Ми робимо по технології, полили асфальт, ну, він сам сказав, що там є що, а п'ять років гарантії він не дає.
Дорога, будете бачити, що вона просто рік, вже десять років. десять років.
Їздити фурами і всякими тракторами через центр, то взагалі.